Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас сонячний осінній ранок. Сьогодні будемо збирати картоплю. Зараз за хвилин двадцять приїде комбайн і будемо комбайном збирати. Ось таке поле двадцять п'ять сотих картоплі. Не знаю. Одні кажуть, що картоплі багато немає, другі кажуть, що взагалі великої немає багато. Ну, побачимо, що в нас вийде. Далі буду знімати все, все побачимо. Ось такі, друзі, в нас урожай наших двадцяти п'яти сотих. Не знаю, не багато, не мало. Ось тако чуть віддалюри. Всяка різна, але одне хочу зазначити, що під самим корчом дуже багато картошки не було. Якщо велика, то три-чотири бульби, якщо маленька, то, ну, звичайно, багато, але дрібненьких. Ну, але, як то кажуть, для себе і для сім'ї хватить. Всім пока, до побачення.